Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Диво-жінка. Історія амазонок». «Диво-жінка. Історія амазонок» – це монументальне, епічне та візуально приголомшливе видання, яке занурює читача глибоко в міфологічне коріння народу амазонок. Цей комікс написаний Келлі Сью ДеКоннік та намальований неперевершеним Філом Хіменесом. Є не просто черговим доповненням до історії Диво-жінки, а справжнім шедевром, що переосмислює та поглиблює легенди про Темискіру. Це скоріше графічний роман для дорослого читача, аніж традиційний комікс про супергероїв. Історія амазонок розповідає про походження амазонок задовго до народження Діани. Сюжет починається з того, як богині Олімпу, розчаровані жорстокістю та мізогінією світу чоловіків, вирішують створити нову расу жінок, які житимуть за принципами рівності, справедливості та співчуття. Комікс детально показує їхнє створення, перші кроки на землі, випробування, через які вони проходять, а також їхній шлях до заснування Темискіри як притулку. Комікс майстерно переплітає грецьку міфологію з оригінальною історією амазонок, створюючи цілісний та вражаючий наратив про їхнє походження. Це ода жіночій силі, здатності до співчуття, стійкості та взаємодопомоги. Історія показує, як жінки, об'єднані спільною метою, можуть протистояти будь-яким викликам. Але, незважаючи на мирні прагнення, амазонки змушені протистояти жорстокості та тиранії, що панують у світі. Наратив є насиченим, часто трагічним, але завжди сповненим надії та величі. Він показує, що навіть боги недосконалі, а шлях до ідеалу викладений болем та боротьбою. Саме візуальна складова робить історію амазонок унікальним коміксом. Філ Хіменес створює справжній витвір мистецтва, який нагадує класичні грецькі фрески та скульптури, але з динамікою та деталізацією сучасного коміксу. Кожна сторінка – це полотно, сповнене складних композицій, потужних образів та глибокої символіки. Малюнок вражає своєю деталізацією, динамікою та емоційністю. Кольорова палітра, виконана Хіменесом, додає величі та міфологічності, підкреслюючи монументальність подій. Це один з тих коміксів, де мистецтво є невід'ємною частиною розповіді, додаючи їй додаткового виміру. Комікс зосереджується на ранніх лідерках та ключових фігурах амазонок, зокрема на сестрах-королевах Іполіті та Антиопі. Ми бачимо їх характери, мотивації, внутрішні конфлікти та шляхи до формування унікальної ідентичності.
Богині Олімпу також відіграють значну роль, виступаючи як творці, так і спостерігачі за долями амазонок. Диво-жінка. Історія амазонок – це не просто комікс, а справжній літературний та художній твір, який виходить за межі жанру супергероїв. Він вражає своєю глибиною, епічністю та візуальною досконалістю. Це історія про творення, боротьбу та пошук ідеалу, яка залишає глибокий слід у душі читача. Якщо ви шукаєте щось більше, ніж просто розвагу, і готові зануритись у світ міфологічної величі та жіночої сили, то цей комікс саме те, що вам потрібно.